О, як велично вони крокували. Джентльмени і дами у шовках. Усі вклоняються, усі дивляться на них з повагою. Ось я дивлюся на це і думаю, чого я не можу бути таким? Чого я маю залишатися простим буржуа, коли серце моє прагне честі і блиску? Хіба я чимось гірший за інших? Мої гроші нічим не гірші за їхні ну, титули. Я не народився у палаці, але душа моя тягнеться до величі і шляхетності. Я маю стати на один рівень з тими, хто з самого дитинства знає, що таке притворне життя. Так. Я хочу, щоб в моєму домі звучала музика, щоб мене навчили танцю, фехтування і... Хві хлософії.
Ой. Я маю знати, як правильно присідати, і розмовляти, ай, і крокувати, і так, щоб кожний мій рух був знаком великого роду. Ого. Ого! Як гарно він на мені сидить. Ой, я ще зроду не бачив нічого кращого. Ой, а які візерунки! Ой, просто серце радують. Ой, а які, які стрічечки, які прикраси, які, які мережива! Ой, це чудо! Це справжнє чудо, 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 чудо. Е. Ні. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла. Ой. Ой, ну ви погляньте. Ви погляньте на цей пояс. Ой, як він мені пасує. А, які панчохи. Ось! Ось що таке справжнє дворянство. Ось треба було дожити до сорока років, щоб мене нарешті вдягнули по-нормальному. Ой. Ось тепер я уже пан. Справжній пан. Аби тільки тепер усі бачили, що я такий самий, як інші вельможі.
Я хочу, щоб у моїй залі були дами і кавалери, щоб усі дивилися на мене з захопленням, щоб кожен казав: Журден — це більше не простий буржуа. Так, я підіймуся. Я доведу всім, що маю право на дворянство. І, і нехай вони кипкують, нехай мої сусіди сміються. Але я, я йтиму далі, бо серце моє народжене для ве... Для величі. Для величі. Я Журден. Я народжений для дворянства.